Запашна кава, стильний інтер'єр та особлива історія власників. У Луцьку на вулиці Привокзальній відкрилася нова кав'ярня. Її власниця Христина народилася на Волині, однак довгий час проживала на Донеччині. Рашисти змусили її та її родину тікати на Волинь та починати свою діяльність знову. Христина Гусєва народилася у Ковелі на Волині. Однак разом із чоловіком Сергієм проживали у місті Покровськ, що на Донеччині. Жінка каже, що з процесом приготування ароматної і смачної кави та кавовим обладнанням знайома давно. І ця кав'ярня її з чоловіком не перше творіння.
Це вже як такий напрямок хобі, скоріше було зробити кав'ярню. Відповідно, в Донецькій області це було цікаво, тому що запропонувати щось там з своїми знаннями і, скажімо так, з нашим волинським колоритом. Колорит заключався в гостинності, в як спілкуватися з гостями. Ну, тобто те, що я вміла, те, що я знала, як я розуміла, то, ну, це було цікаво.
Однак через рашистів Христині, її чоловіку та доньці довелося покинути Покровськ та власний успішний бізнес. У переддень повномасштабного вторгнення росіян в Україну жінка з донькою перебували у Маріуполі. Там на початку березня мали відкривати ще одну кав'ярню.
24 лютого я була в місті Покровськ Донецької області, там не було нічого такого, ми просто прокинулись і побачили, як і вся Україна, про те, що почалась війна. А до цього за день, буквально 23 лютого, я виїхала з Маріуполя чудом. От, то якби ми не виїхали, то я думаю, це було б все набагато гірше. От, я виїхала зі своєю донькою. А ввечері ще було і в Маріуполі все досить спокійно. От, буквально вже о 4-5 ранку починалися обстріли всіх трас. От, мене попередили без точної інформації, просто сказали, що краще вам виїхати. Якщо ви зараз в Маріуполі, краще виїжджаєте. Ми, не зібравши ніяких речей, ми зібрали просто там необхідне і поїхали до чоловіка, який знаходився в місті Покровськ.
Бізнес довелося лишити і практично ні з чим виїжджати. Коли сім'я приїхала на Волинь, то одразу ж почали думати, як жити далі та чим займатися. На допомогу їм прийшла держава та нова програма надання грантів на розвиток власної справи.
З липня минулого року запроваджено програму «Власна справа» в рамках урядового проекту «Є робота». Завдяки цій програмі громадяни можуть на безповоротній основі отримати мікрогранти до 250 тисяч гривень на створення нового чи розвиток уже діючого бізнесу. Програма діє і в цьому році з квітня місяця для учасників та учасник бойових дій, а також для членів їх сімей, а також особи з інвалідністю внаслідок війни можуть подати заявку на отримання гранту від держави на старт чи розвиток власної справи.
Це дуже подібно до грантової програми, яка діяла з минулого року. Тут різняться тільки суми і вимоги.
В цій програмі можна отримати як і 250 тисяч гривень, так і 500, і навіть мільйон гривень. Однак, в залежності від суми гранту, потрібно забезпечити відповідну кількість робочих місць. Саме про цей грант і дізналася Христина та її чоловік, який зараз боронить нашу державу.
Випадково. Це така, знаєте, підслухана розмова. Получилось, що я просто почула, як спілкувались між собою люди, і вони говорили про те, що зараз такий грант є, і це дає там держава, дія. І я просто, мабуть, була в такому стані, коли я вже в пошуку шансів, і шанс <laughs> мені дався. Я одразу, ми якраз були з чоловіком, ми одразу загуглили, і ми буквально його написали в той самий день і відправили. Відповідно, це все, ну, коли вже є в тебе проєкт, ти розумієш, на що тобі треба, як тобі треба, які це будуть цифри, то це і плюс є дуже зручний, ну, шаблон, то це дуже просто насправді було. Ми його написали буквально за годину, відправили, але вийшло так, що знаєте, як то відпустили і не сильно чекали на позитивну відповідь. А тут просто вона приходить і, ну, вітаємо, ви там позитивно, отримали позитивну відповідь.
Запросили на співбесіду.
Проте виграти цей грант – завдання не з легких. Заявку кожного претендента ретельно перевіряють, адже кошти виділяють чималі.
Спілкувалися і з Христининим чоловіком, оскільки він подавався на отримання гранту. Він подав заявку, ми її отримали, запросили його на співбесіду. Він доволі гарно розповів, оскільки у них вже ж був досвід такої кав'ярні, він розповів, як він бачить цей бізнес, яким чином він буде це все реалізовувати. І у нас сумнівів не було те, що вони зможуть реалізуватися. І тому рішення комісії обласного центру зайнятості було рекомендувати їм надати. Державний центр також прийняв рішення надати грант даному претенденту.
Як результат, кав'ярня успішно почала роботу і тішить гостей смачною кавою вже близько 5 місяців. Бариста кав'ярні розповів, що їхній колектив – це справжня родина, в якій кожен вніс щось своє у розвиток закладу.
Періодично переглядав вакансії, дивлюсь, бариста. А чим би я й не бариста? Залишив, мене покликали ще майже за 2 місяці до повного відкриття. І якось коннект прям отак. Так, волну пустив, Кристина зловила волну, у нас волна, ми працюємо разом. І ось так 4 місяці разом придумуємо ідеї, прогресуємо заклади. Загалом робота супер.
Зазначають, що на Волині упродовж 2022-2023 років позитивне рішення в отриманні гранту за програмою «Є робота» отримали аж 149 осіб. А це, до слова, аж 166 створених робочих місць для волинян.